Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні в нас. Що в нас? Сьогодні субота в нас. Приїхали ми в четвер поздно вечором. Вчора такий був день, щось за все хапалось. От, прополку там робила. Сьогодні ми з'їздили знов на ринок в Малин. От, замочила кукурузку, буду саджати. Це така обична кукурузка, а ця якась біла. Так, прямо на упаковці було написано біла. І вона, жіночка, мені сказала: візьміть, вона така смачна, здивуєте всіх своїх сусідів. Думаю, ну добре, раз сусідів треба брати. Ще купила курник отакий. Буду вже собі замачувати кропиву, там траву. Зараз там Сергій косить. От підемо там накосимо крапиви і вже зроблю себе такий баняк, щоб підживлювати рослини. Отакий курник. Бігали по всьому Малину. То мені в одне місце послали, потім в інше місце. Щоб бігали, бігали, нарешті знайшли. Отакий курник 5 кілограмів коштує 160 гривень. Взяла. Наводимо красу, косимо. Верніше, не я кошу, а я ходжу. І слідкую, щоб не зрізав мені гарні рослини, наприклад, троянду. Бо він може. Я так люблю, коли покошено, таке враження, що помили підлогу в хаті. Тільки тут в садку. Але все рівно я цю травичку позбираю і буду прискати раундапом. Я хочу, щоб корінчики потравилися. Отут у квітнику буду це робити. У нас дуже холодно, дуже. Не дивлячись на те, що шпарить сонце, дуже холодний вітер. От скрізь жару, скрізь цю спеку відчувається холод. На ніч прикриваю полуницю оцією тряпкою. Прикриваємо. Не знаю, будуть ще приморозки, не знаю, але дуже холодно.
Я підживила трошечки свій чесничок, бо він все рівно жовтіє. От, додала, бо дуже було багато дощів. Мабуть, воно трошечки вимилось там. От, я вже зробила. Але він дуже виріс. Дуже підріс. І навіть практично вже цей, що був в мене худенький, майже зрівнявся з тим, що був такий гарний товстенький. От. І цибулька, все підживлене. Але, да, трошки, бачите, жовтізна трошечки є. Може, він і там і поднівати вже навіть почав, не знаю. Ще не копала, не дивилася. Так, підживила, да і все. Ну і що? І тут у нас ще напала ця, дуже квітнуть. Подивіться, як яблуні просто квітнуть зараз. Дуже чудово. От, така краса стоїть, що просто. Ця малесенька чудова просто. Бачите, яка гарна. От, і що? Ну, звісно, це Оленка волохата, бачите? От, оце вже її срака стерчить. Це вона вже жере. Купила сьогодні там, спитала в дівчат, зайшла в цей магазин, де брала курник, спитала, що можна по квітучим деревам від цієї Оленки. І вона мені дала якийсь там пакетик. Зараз покажу вам. Зніму, який пакетик. Оце хочу поприскати. Хоча б трошечки, хоч, ну, правда, ну, дуже їх стільки, що просто. І вже сказали, воду, поставте воду, вони там будуть тонуть. Ну, що там вони тонуть, я не знаю. Але то, що вони жируть, це я бачу. От, все. А картопля в нас вже посаджена, все добре. Тут теж я пройшлась, цибулечку прочистила. Оцей випробувала, купила цей, як він називається? Ну, таке колесо крутиться, такий тоненький, я вам показувала, як я купила в Малині. Він дуже гарний. Він вузенький, вузенький, він тоненький, вузенький. Якщо міжряддя, дуже чудово. Те пробіг цим колесом. Клас. Оце я пробігла буквально за хвилин 10, все пробігла. Хороший. Коли гарний інструмент, то, знаєте, і все гарне. Так що так, показую вам все, що все квітне. Зараз ще покажу, що там в тепличці в мене робиться.
Там, правда, Сергій поставив таку від кротів, чи від мишей, чи від всіх. Таку звукову на сонячній батареї, якийсь звук вона <laughs> видає. Зараз я її вимкну, щоб вона мені тут не заважала. Вона дуже пищить десь. Це така штучка він зробив, і вона так пищить. Зараз ви почуєте, де там її можна вимкнути. Не бачу. О, чуєте? Оце таке. Такий противний цей. Зараз я її вимкну. О. Ну, як же її тут? Ага, попробуй ще її вимкнути. Все. Так, поки що. Так, що я тут зробила? Отак виглядають помідорки зараз мої. Прикрию двері, бо шумить. Отак вони виросли. Хто дивиться мене? Да ти дивися. Ти дивись. Боже, ну що ж ти так голосно? Як же тебе вимкнуть? Ну заткайся. Ну. Да, <laughs> томатики. Бачите, як же вони підросли. Пройшов тиждень, от, і вони вже такі. Вчора теж підживила, трошечки розвела азота, добрива азотного і калій, магній. Ну, оце таке, не можу його вимкнути. Так, і що з моїми огірками? Показувала, як я їх саджала в ці стаканчики, і вони дуже швидко почали вже випригувати. Це пройшов тиждень. Бачите? Ось так же. Не всі, але практично всі. Ось так, бачите? Ось так от огірки виглядають. Бачите? Потихеньку, потихеньку всі вискакують. Тут дуже тепленько. Я їх прикриваю. У мене тут тряпки, це все лежить. Ось повторюю, ще раз повторюю, що дуже в нас холодно. От. Навіть тут десь в мене я бачила, що капустка, я її вже не прикривала, ну капустка, знаєте, і трошечки, от я вам навіть покажу, бачите? Оце вона якби примерзла отут. От. Ну, тобто тут є щілини в нас. І таке. Да, тобто треба все прикривати. Вже вибачте, що воно так гуде, ну, <laughs> не можу вимкнути. Ну і так от показала вам це все. От, отак от будуть огірки ще тут стоять, ще тиждень я поїду. От, а мабуть, вже на тому тижні подивлюсь, може буду вже і саджати. Бо, на мій погляд, ще все ж таки рано. Такий холод.
Не знаю. Хоча, я ж кажу, в день дуже якби сонце дуже гріє, дуже навіть так спекотно, але вітер просто такий холодний, що неможливо, неможливо знаходитись. Ну і все на вулиці. Так, щоб роздітися нічим. Ми всі вдягнені, і так воно якось дивно. Тут тобі вроді спекотно, да, і холодно. Ну, такі в нас зараз стоять погоди. Все вам показала, все розказала. Ось такі я купила, мені порекомендували в магазині, щоб поприскати дерева. Прованто варнал. Я навіть такого не чула. От, вона сказала, що можна по квітучому саду. Ну, тут дійсно намальовані, бачите, квіточки. От, ну, зробимо, мабуть, почитаю ще. От, треба прискати. От. І ще хотіла вам показати, в мене 3 травня був день народження, і син подарував мені 9 троянд у таких от горщиках. Їздив в спеціальний питомник, от, і придбав, і подарував мені. <laughs> Я була просто в захваті. От. Тут, в принципі, практично вони всі в мене англійські і дві плетисті. Оця плетиста. Я ще думаю, де її саджати. Я хочу, знаєте, щоб арочкою була одна плетиста і друга, щоб вони потім поставити арку, щоб вони так назустріч одна одній росли. От. Ну і посадила отут англійську, одну посадила, ось другу. Чотири штучки я привезла, ще п'ять вдома залишились в Києві. Ще привезу наступного разу. От. І буду саджати, мабуть, вже там, на сонечку. От зараз ми це все, тут же він покосив. Я ще потравлю цим раундапом. От, і буде гарно. От, і бо нема місця, де саджати тут. Бо тут все було вже в траві в мене. От, так що все почистимо і посаджу. І будуть гарні троянди.